Вітаємо! У студії Чернігівської філії Національної телекомпанії України народний депутат України Олександр Кодола. Пане Олександре, вчергове раді вітати вас у нашій студії.
Навзаєм, доброго дня.
Які, на вашу думку, останні результати сесії, яка ось минула у Верховній Раді?
Ну, надзвичайно була така важлива і продуктивна сесія. Я би окреслив декілька позицій. Перше – це запуск судової реформи, тому що після реформування правоохоронних органів, я говорю про поліцію, всі ось такі нововведення, вони просто розсипалися в наших українських судах. Тому що звільнені корупціонери, міліціонери, вони поновлювалися на роботі і знову ж таки через злочинні суди. Тому я вважаю, що одним із головних досягнень цього політичного сезону, цієї сесії Верховної Ради, це, власне, запуск і переатестація суддів. І вже восени цього року всі судді будуть направлені на переатестацію і на проходження конкурсів. Це дуже, дуже важливо і дуже таке значуще питання. Наступне – це, можна сказати, завершено основний процес декомунізації, і наша команда була, власне, ініціатором цього процесу, і Андрій Парубій, голова Верховної Ради, був автором багатьох законопроєктів щодо і перейменування населених пунктів з радянськими назвами і так далі. Далі це збільшення квот української пісні, українського мовлення взагалі в телерадіопродуктах. Це також дуже важливо і дивно, чому саме зараз ми тільки це питання прийняли і вирішили. Да? Я думаю, що на початку нашої незалежності це питання мало би стояти одним із самих важливих. Але якщо цій Верховній Раді вже Богом, скажімо так, поставлені такі завдання, то, звичайно, ми готові працювати в тому числі і над цим. Тому важливі завдання були вирішені. Останнє, що я хотів би підкреслити, це оновлення Генеральної прокуратури. У нас оновлена команда на центральному рівні. Зараз ми бачимо, активно йде призначення обласних прокурорів, тобто оновлюється команда прокуратури на місцях. Також у нас великі сподівання на нового генерального прокурора, на нову команду, тому що багато було зауважень до його попередників. І ми очікуємо зараз саме рішучих дій, в тому числі в боротьбі з корупцією і наведення порядку у всіх сферах і на рідній Чернігівщині.
До кінця серпня має відбутися очищення влади, таке своєрідне саме у органах прокуратури. Як ви ставитесь до цього?
Ну, дуже важливо, звичайно, і це якраз ті перші кроки, які робить новий генеральний прокурор Юрій Луценко. Я ставлюся позитивно, тому що суспільство вимагає активних дій. Активних дій взагалі від правоохоронних відомств, щоб вони показали свою ефективність перед українським народом. Зараз ми бачимо, що достатньо ефективно пройшла переатестація поліції, дуже великий відсоток оновився кадрів в системі МВС, тому я покладаю великі сподівання, що відбудеться оновлення і в прокуратурі, як я казав вже восени, і в судовій нашій системі.
Ви дуже активний депутат, мажоритарник, постійно працюєте в окрузі, постійно піднімаєте питання, які стосуються вашого округу безпосередньо в стінах Верховної Ради України. Які все ж таки результати ми можемо виділити, ось останні результати такої плідної роботи?
Ну, оцінку моїй роботі дають мої виборці, громадяни Чернігівщини. Звичайно, є моніторингові кампанії, зокрема, ви говорите про громадянську мережу «Опора». Вони щомісяця проводять ось такі моніторинги. Останні півроку я був в десятці найбільш активних мажоритарників України. Останній місяць у мене четверта позиція. Але саме головне, щоб цю реальну роботу відчували наші люди, наші співмешканці, громадяни нашої держави, нашої області. Мною на сьогодні зареєстровано більше 40 законопроєктів, велика частина з них стала вже законами. Це і законопроекти, що стосуються підтримки профтехосвіти, захисту мешканців гуртожитків. Велика частина законопроєктів, що стосуються моєї діяльності в комітеті з питань будівництва і житлово-комунального господарства. Це і створення ОСББ, і ну, це надзвичайно важлива і складна взагалі тема для нашої держави, взагалі житлово-комунального господарства. Ну, а саме головне, я як депутат-мажоритарник, звичайно, я велику увагу приділяю роботі саме в своєму виборчому окрузі. Це постійні зустрічі з людьми, прийоми громадян, різні заходи, акції. І, звичайно, найважливіше, найболючіше питання я виношу на центральний рівень, на всеукраїнський, і піднімаю ці питання і перед урядом, і з трибуни Верховної Ради, і під час брифінгів. Тому весь потенціал, всі можливості народного депутата я намагаюся використовувати по повній.
Особливо люди оцінюють все ж таки реальні справи, які дають конкретні результати. Передусім, це економічний зиск, який є від діяльності. Якщо говорити про конкретні економічні результати, то про що ми маємо сказати?
Ну, депутат є, крім того, що він, звичайно, основний це законотворець, законотворча діяльність, він є так само ще й лобістом для свого виборчого округу або для своєї області. Тому я дійсно можу сьогодні говорити про конкретні результати. Держава цього року в мій округ виділяє 37 мільйонів гривень. 20 мільйонів – це з фонду соціально-економічного розвитку, Державного фонду, це так званий депутатський фонд, і 17 мільйонів з Державного фонду регіонального розвитку.
Свій депутатський фонд я в першу чергу направляю на так званий дитячий напрямок. І цей рік я визначив для себе як роком по роботі саме з дітьми. І 90% всіх моїх пропозицій, всіх моїх проєктів направлені саме на соціальний захист дітей. Зокрема, цього року буде реалізована вже програма по встановленню сучасних європейських дитячих майданчиків. Більше 40 майданчиків будуть встановлені і дитячих, і спортивних в Ніжині, Носівці, Ніжинському, Носівському районах, Срібнянському, Варвинському. Тобто це вся територія мого округу. Так само на початку року ми з Валерієм Кулічом відвідали Ніжин, і я дізнався, що в Ніжині до сих пір немає працюючого басейну на все місто Ніжин. Хоча 70 тисяч населення – це такий, ну, соціальний, я вважаю, об'єкт. Тому я прийняв рішення, і зараз вже так само виділені кошти держави, 3,8 мільйона гривень, направлені на реконструкцію і відновлення роботи єдиного в Ніжині дитячого басейну на базі 16-ї гімназії. Так само на базі 16-ї гімназії буде відновлено, реконструйована частина приміщень під дитячий навчальний заклад, тому що є в Ніжині велика потреба, не вистачає саме дитячих садочків. В Носівці буде реконструйовано дитячий навчальний заклад «Барвінок». В Ніжинському районі, це я по пам'яті говорю вже, буде проведено реконструкцію, ремонт районного будинку культури в Талалаївці. Ну, тобто в кожному районі соціальні об'єкти, вони включені. Носівський район, от я пам'ятаю, село Мрин, центральна дорога, яка взагалі там 20 років не ремонтувалася. Тому перша черга, я десь близько кілометра, буде так само відремонтовано цього року. Це ті результати, про які можна дійсно сьогодні вже говорити людям. І вони, я би сказав, це результат от моєї спільної роботи з Кабінетом міністрів України, тому що минулого року було менше можливостей. Я залучив десь близько 5 мільйонів саме свого депутатського фонду і там близько 10 мільйонів з ДФРР. Цього року, ну, фактично в 3 рази ця допомога збільшена.
Коли ми маємо надію, що ці гроші таки прийдуть до області і почнеться їх освоєння?
Ну, дивіться, постанова Кабінету міністрів була прийнята 3 тижні тому. 2 тижні тому вона була затверджена Комітетом Верховної Ради з питань бюджету. Тобто я очікую, що вони прийдуть буквально з дня на день. Якщо не цього тижня, то наступного. І наше спільне завдання – це і з мешканцями Чернігівщини, моя команда, контролювати те, щоб вони дійсно вчасно прийшли на місця і були ефективно використані, щоб жодна копійка не пішла не по призначенню. Тому я закликаю і мешканців свого округу, засоби масової інформації долучатися і слідкувати за правильним використанням державних коштів.
Ви знаєте, певні надії з розвитком Чернігівщини тривалий час ми покладаємо на розвиток оборонпрому. І давайте тут згадаємо Ніжинський ремонтний завод інженерного озброєння. Яка ситуація сьогодні на заводі? Чи є у них замовлення від держави? Що відбувається? Чи є можливість заробити його працівникам?
Ну, можна сказати, що майже 2 роки от своєї вже депутатської діяльності я опікуюся цим заводом, тому що, по суті, своє унікальне державне підприємство, яке ремонтує інженерне озброєння, двигуни, тобто все те, що сьогодні так потрібно на фронті. Але дивно те, що начебто державне підприємство, і нам довелося просто вибивати кошти, які держава винна йому понад 1,5 роки, вже за проведені роботи, за проведені ремонти. Але є і позитив, що днями все-таки перед цим підприємством розрахувалися, 1 200 000 прийшли на його рахунки, тому люди отримують заробітну плату, яку не отримували вже місяцями. І це дає, ну, позитив на те, що все-таки підприємство буде відновлено, буде працювати. І зараз ми працюємо, щоб все-таки воно отримало державні замовлення. Як каже керівництво підприємства і колектив, що питання полягає в тому, щоб перевести його із системи Укроборонпрому в систему Міністерства оборони. Тому що ось така прокладка оборонпрому, вона все-таки не дає ефективно працювати підприємству. Тому в тому числі працюємо і в цьому напрямку. Я сподіваюся, що таке важливе підприємство як для Чернігівщини і взагалі для нашої України, воно буде працювати.
І не менш важливе питання інформаційної безпеки. Нещодавно ми бачили ваш виступ у Верховній Раді. Дякуємо, згадали нас, філію Національної телекомпанії України. І мова йде про мовлення, про покриття у Новгород-Сіверському, у Холмах. Яка ж ситуація, наскільки серйозне це питання для вас і для держави в цілому?
Ну, я думаю, що інформаційна безпека – це взагалі пріоритет номер один сьогодні, коли у нас іде військова агресія, коли російська пропаганда у нас, на жаль, покриває прикордонні райони більше, ніж наш український мовник. І тому я вже це, можна сказати, другий раз піднімав це питання в Верховній Раді. Рік тому я це питання озвучував. І після мого звернення все-таки в Холмах встановили додатковий телепередавач потужністю 10 кВт. Але сьогодні, проаналізувавши ситуацію, я побачив, що все одно близько 120 тисяч населення прикордонних наших районів Чернігівщини не покрито українським сигналом. В тому числі немає сьогодні мовлення і нашого обласного телебачення, філії НТКУ у місті Новгород-Сіверському.
І наше завдання, щоб максимально нівелювати російську пропаганду, щоб все українське населення мало можливість слухати наш український телепродукт і радіопродукт в тому числі. Тому я звернувся до уряду, до міністра інформаційної політики, щоб вони так само знайшли можливість ще на 10 кВт встановити додатковий телепередавач в Холмах і, звичайно, дати можливість і нашому обласному представництву Національної телерадіокомпанії мовити і в Новгород-Сіверському, і взагалі по всій території прикордонних районів Чернігівщини.
І ще одне питання. Ви вже 2 роки є ініціатором відпочинку наших дітей, дітей атовців, дітей загиблих героїв АТО, відпочинку за кордоном. От чи є можливість і в цьому році винайти кошти, відправити дітей відпочити, якісно відпочити?
Я в Верховній Раді очолюю групу міжпарламентських зв'язків з Латвією вже фактично з початку своєї депутатської діяльності. У нас достатньо тісні і дружні стосунки з Латвійською Республікою. Минулого року нам вдалося організувати 3 поїздки для дітей-учасників АТО до Латвії. І цього року ось у нас вже набрана фактично група з Ніжина, з Носівщини, 16 діточок, учасників АТО, учасників, на жаль, загиблих учасників антитерористичної операції. 1 серпня відправляться туди на відпочинок, на реабілітацію. Це такий благодійний проєкт, який я фактично роблю за власний кошт, починаючи від виготовлення закордонних паспортів діткам, отримання віз, страховки, проїзду. Ну і дякую, звичайно, консульству Латвії в Чернігові Олені Вишняковій, це також мій великий друг, яка з нашими латвійськими парламентарями допомагає, і вони вже на місці в Латвії влаштовують власний відпочинок і реабілітацію цій категорії дітей. Ну, це діти, які, на жаль, на сьогоднішній день ніколи не змогли б поїхати за кордон, в Європу. І тому ми взялися за такий напрямок. Звичайно, якщо держава на сьогодні ще не може забезпечити реабілітацію і відпочинок такої категорії дітей, то ми знаходимо можливості, спонсорські можливості, залучаємо бізнесменів для того, щоб таку от поїздку важливу для таких діточок організувати.
Олександре, нещодавно відбувся прес-тур в рамках акції «Сім чудес України». Прес-тур був саме у Ніжині. Що ми можемо про це казати? Ви були організатором даного прес-туру.
Так, ну, перш за все, треба сказати, що Ніжин у нас вже сьогодні фіналіст акції «Сім чудес України». Вона цього року проводиться в категорії «Історичні міста і містечки». З кожної області представлено по одному місту. У нас була велика конкуренція на Чернігівщині, зокрема, це були Новгород-Сіверський, Батурин і Тростянець, але організатори конкурсу віддали перевагу Ніжину.
І я вважаю, що от якраз історичне надбання Ніжина, архітектурні пам'ятки, архітектурний ансамбль, в якому, я би сказав, сплелися різні національності, вони дають можливість Ніжину стати фіналістом, не фіналістом, а навіть переможцем акції «Сім чудес України». Тому ми з Миколою Томенко організували такий прес-тур. До речі, це був перший прес-тур по всій Україні серед фіналістів. Ми перші взяли таку ініціативу. І, здається, 35 у нас було ЗМІ, всеукраїнських обласних ЗМІ. Вони ніколи ще Ніжин не приймав одночасно в один день таку велику кількість засобів масової інформації. Тому ми якомога ширше показали всі цікавинки, всі історичні такі нюанси нашого міста Ніжина. І я, користуючись нагодою, запрошую всіх чернігівців, всіх ніжинців підтримати місто Ніжин, зайти на сайт «Сім чудес України» і проголосувати за наше місто, щоб я вважаю, що це і питання честі для всієї Чернігівщини, тому що Ніжин сьогодні представляє всю Чернігівщину в цьому конкурсі. Тому запрошую всіх активно долучатися, підтримувати Ніжин і голосувати, вболівати за наше місто Ніжин, щоб воно дійсно стало переможцем цієї такої визначної акції.
Час нашого ефіру зараз вже вичерпано, але ми маємо подякувати вам за цю розмову і обіцяємо стежитимемо за вашою діяльністю у стінах парламенту.
Дякую вам. Дякую вам.
Нашим глядачам я нагадую, що сьогодні гостем студії був народний депутат України Олександр Кодола. На все добре.